В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Вступ до Є С і НАТО українці вважають пріоритетом, а найбільшими загрозами для розвитку держави українці вважають корупцію і воєнну агресію Росії. Про ці та інші результати дослідження соціологічної групи «Рейтинг» говоримо в цій годині з моїми гостями. ЮРІЙ ГРІНЧЕНКО, доктор економічних наук, професор Одеського національного університету імені Мечникова, та АНДРІЙ БАХМЕТЬЄВ, політолог. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут.
Добрий день.
Давайте про економічне становище одразу. Порівнюючи своє економічне становище до повномасштабки, респонденти відповідали так, що найстабільніше себе почувають жителі в центральних областях України у віці п'ятдесят один плюс. І в цілому шістдесят вісім відсотків респондентів сказали, що їх економічне становище зараз погіршилось або значно погіршилось. двадцять шість відсотків кажуть, що стабільно, п'ять відсотків кажуть, дещо покращилось, один відсоток, і порадіємо хоч за них, що набагато покращилось. Як ці показники відображають економічну ситуацію в країні?
Ну, досить точно можна сказати, дійсно, тому що економіка працює, так, але все ж таки ми маємо зростання цін, і зростання зарплат не поспіває за зростанням цін, яке люди відчувають це на себе. Є зростання також було і комунальних послуг, яке безпосередньо всі відчувають безпосередньо і помічають, і це впливає на загальну оцінку матеріального стану, але можна сказати, це достатньо. Звичайно, що вона впливає на матеріальний стан, впливає негативно на, насамперед двадцять шість, е, хто має вище середнього дохід, дійсно, ну, у нас поки нема такої галопуючої інфляції, у нас поки нема таких різких рухів, у нас нема різких стрибків на валютному ринку, у нас більш-менш усталена макроекономічна ситуація, навіть незважаючи на неотримання всієї обіцяної допомоги на цей рік.
Так.
І навіть зарплати зростають, але, звичайно, що подорожчання життя і загальні економічні перспективи, перспективи, в тому числі працевлаштування, є, залишаються загрозливими, і, відповідно, це впливає на загальний, на загальну оцінку визначення економічного стану.
Питання політичні, їх було багато. В найближчий рік сорок шість відсотків українців вважають, що, я перепрошую, віра в перемогу України за останні два роки впала. В квітні двадцять другого року було дев'яносто сім відсотків, а в лютому цього року вже вісімдесят вісім відсотків, але все ще висока віра. Найбільше вірять на заході країни. І як суспільна думка залежить від політичної ситуації в країні та ситуації на фронті?
Ну, в цілому було очевидно, що чим довше йде повномасштабне вторгнення, чим довше йде війна, тим більше, в принципі, люди втрачають віру, тому що на них, в принципі, впливають і економічні показники, як каже колега, це і питання політичні, це питання постійних ракетних обстрілів, питання власної безпеки, і дійсно люди бачать, що там вже третій рік нічого не змінюється. А, напевно, найбільше впливають а, інтенсивність ракетних обстрілів а, і сталість фронту загальна. Тобто люди бачать, що, а, на жаль, там контрнаступ він не пройшов активно, ми там не повернули багато-багато територій. Ми бачимо, що, на жаль, ми почнемо втрачати там невеликі території щодня, і це, ну, негативно впливає на населення. Більш того, населення бачить, що сьогодні дуже часто у влади відсутня політична воля до багатьох питань. Ми бачимо, що сьогодні нарешті там домучили питання закону, закону про закону про мобілізацію, і це все, на жаль, негативно впливає на населення. Тобто люди сьогодні починають зневірюватись, вони не бачать якихось перетворень, якихось змін, і, як ви зазначали, там головна проблема сьогодні – це питання корупції, і люди бачать, що навіть вчора вже там є сенсаційний тендер щодо закупівлі турнікетів там підрозділом Національної гвардії. І я думаю, що такі речі, вони не підвищують віру в перемогу, і люди дійсно багато починають думати про те, що нам краще домовитись, тому що сьогодні змін немає, влада ніяк не реагує, корупція продовжується, і чому взагалі так?
Але при тому є високий відсоток тих, хто залишиться тут, якщо війна продовжуватиметься. Тобто люди не збираються мігрувати, вони хочуть залишатися в межах України.
Да, це очевидно. Ми бачимо, що тут є така тенденція, що так, війна затягується, вона продовжується далі, далі. Ми не знаємо, коли вона закінчиться, але відсоток а, цього населення, які вірять в перемогу, які готові відбудовувати, воно збільшиться. Тобто я думаю, що якщо брати це дослідження і опитування, то, напевно, у нас є питання щодо людей, які постійно починають коливатися в тому, а чи дійсно все добре, чи дійсно все погано. Тобто я думаю, що відсоток людей, які вірять, він буде більше, ніж п'ятдесят відсотків. І я навіть думаю, якщо там війна буде ще там рік продовжуватись, то загальна кількість тих, хто вірить в перемогу, він не буде сильно зменшуватись.
Почуємо думку ще одного спікера. Онлайн долучається до нас Ганна Ятвецька, кандидат соціологічних наук. Ганно, здрастуйте.
Добрий день.
Давайте ближче до опитування. В ньому взяли участь дві тисячі жителів України віком від вісімнадцяти років. Вибірка не включає українців, які зараз не перебувають в Україні, тобто лише ті, хто живуть на території країни. Помилка репрезентативності дослідження не перевищує два і два відсотки. Яка наша довіра до дослідження? Що скажете ви, яку свою фахову думку, тому що воно таки об'ємне, це дослідження?
Ну, дивіться, а, якщо ми а, кажемо про те, що ми хочемо робити якісь висновки взагалі по Україні, то а, в цілому а, можливо користуватися цим дослідженням. А, але з урахуванням того, що у нас дуже-дуже багато моментів є, які а, нам погіршують вибірку, я би робила вибірку більше і вже у ніякому разі я би не порівнювала ані регіони України, ані не робила там по віку якісь порівняння, бо, ну, взагалі це не дуже коректно буде. Бо якщо ми, ну, такі загальні висновки робити можливо, можливо робити якісь припущення, і там на, на основі а, цих даних ми можемо там а, брати їх до уваги і там для, для того, щоб там планувати якісь дії, но для чогось більш а, серйозного та більш глибокого ми не можемо користуватися такими даними.
Ближче до результатів: за останні два роки серед українців побільшало безнадії. чотирнадцять відсотків бачать таким своє майбутнє. Найбільш позитивні відповіді в центральній частині України і у віковій групі п'ятдесят один плюс. Але так як ви сказали, що не дуже коректно опиратися так на ці категорії, все-таки про що це свідчить?
Так. А, ну, дивіться, якщо ми будемо дивитися взагалі а, по Україні, а, так не, ну, тобто не будемо дивитись по, по, так, порівняно між, а, між регіонами, то, ну, звісно, що а, ми бачимо всі, що у нас а, ситуація в країні погіршується, і а, ну, люди розуміють, тобто якщо на, там, на, на, там, в перший рік війни нам здавалося, що там, можливо, а, там, світове суспільство якось а, буде впливати на ситуацію, то зараз ми розуміємо, що а, ми а, на передовій, ми захищаємо це саме світове суспільство, і ми більш, а, ну, тобто ми розуміємо, що нам, ми можемо, як це сказати, ми можемо а, надіятися тільки на себе. І, а, ну, так, люди більш, а, більш реально оцінюють своє, свою, свій стан, свою ситуацію.
Про мобілізацію. тридцять шість відсотків українців вважають рівень мобілізації недостатнім. тридцять відсотків кажуть, що він оптимальний, дев'ятнадцять відсотків занадто високий. І основна причина, чому люди не хочуть мобілізуватися, найбільше відповідей – це двадцять шість відсотків, страх смерті, інвалідності, полону та невизначеності.
Так, ми розуміємо, що є причини, але от ви як соціолог скажіть, які причини ви вбачаєте в суспільстві, які спонукають до бажання мобілізуватися або не мобілізуватися?
Ну, дивіться, а, простіше ска-, ну, а, не знаю, ну, мабуть, і то, і то, і то. А, з одного боку, а, люди розуміють, а, що а, так потрібно, якщо ми хочемо жити а, так, як ми хочемо, а не так, як нас будуть змушувати, то а, ну, ми, знову ж таки, ми змушені захищати свою країну, а, свої сім'ї, тобто це зрозуміло. І, ну, це таке, ну, тобто це нормально, і люди це розуміють. Зрозумілі, дійсно, страх смерті, страх, страх каліцтва – це теж такі речі, ну, теж зрозумілі. Тобто, якщо в перші дні війни, там, в перший рік навіть війни люди йшли і на це не, не, це не брали до уваги, бо а, ну, коли ти це ще не бачиш, то, то це, ну, а, і це більш такі були вчинки емоційні, то зараз вже люди йдуть, це вже такі більш, скажімо так, свідомий, а, ну, тобто це вже не емоційне рішення, коли людина йде як доброволець а, до армії або мобілізується. Тобто це а, вже тут, тут ніякого ані адреналіну, ніяких емоційних поштовхів, тобто це свідоме рішення людини, яка йде на війну. З одного боку, з, з іншого боку, а, ну, тобто так, це страх, це, ну, це те, що людині притаманно. Якщо у нас вже виключений вже отакий адреналін та драйв, який був у перші дні війни, то зрозуміло, що побоювання будуть. А, крім того, із мінусів, так, які перешкоджають мобілізації, це те, що у нас дуже багато було а, скандалів з мобілізацією з одного боку, з іншого боку, а, ми бачимо, що не було, а, ну, скажімо так, ми не бачимо, що було зроблено, крім того, що а, деякі голови Т Ц К були звільнені свої, зі своїх посад, і що було зроблено, далі ми, скажімо так, широке суспільство не, не бачить. А, крім того, <clears throat> ми бачимо, що розганяються у багатьох соцмережах а, відео з примусовими а, захопленнями чоловіків, і навіть там а, декілька днів тому були, а, було декілька відео з захопленням а, дітей, тобто це навіть не, не те, що там двадцять п'ять-двадцять сім років людина, а це діти чотирнадцяти-шістнадцяти років, яких, ну, тобто складно сказати, що, ну, як дитина в такому віці може бути схожа на двадцятип'яти-двадцятисемирічного хлопця. Тобто, ну, а, знов таки, мені складно сказати, чи це, а, ну, ми, ну, треба розуміти, що це може бути свідомі, а, операції, які направлені а, ворожими ІПСО, тобто я це розумію. І а, оскільки не проведено ніяких, а, ну, тобто нам не, не, невідома інформація, хто це був, а, хто ті люди, які роблять такі речі. Тобто ми, а, ми не бачимо, а, хто це був, що а, дійсно це були співробітники Т Ц К, які а, робили якісь незаконні дії, або це, що це було. І люди побоюються, і, звісно, це не, не може впливати позитивно на, на стан мобілізації. Тобто, якщо в цьому напрямку, хоча б в цьому напрямку будуть зроблені якісь ще кроки, щоб люди розуміли, що якщо щось відбувається незаконним шляхом, то за це будуть відповідні особи будуть нести покарання. Якщо це буде, то люди будуть розуміти, що вони захищені хоча б в цьому. А, і люди будуть розуміти, що якщо вони приходять до Т Ц К, то вони а, до них будуть поводитись належним чином, їх не будуть а, мурижити по декілька місяців, і вони там не будуть змушені ходити по кабінетам, а, з, і від них не будуть вимагати якихось незрозумілих документів. А, ну, тобто, якщо це буде все прозоро, все буде зрозуміло, і люди будуть знати, що якщо вони мають право на, на відстрочку, якщо вони мають бронь, то а, вони а, дійсно захищені. Тобто це такий обоюдний повинен бути процес. І люди повинні знати, що, а, що о, до них ставляться законним чином, і з ними будуть поводитись законним чином. І тоді люди будуть, ну, тобто тоді з людини можна спитати, а, якщо вона не поводиться так, не вед-, не поводиться в рамках законних, то із людини можна спитати, так, чому вона не робить те, що вона повинна робити в рамках закону. Ось так.
Дякую дуже за пояснення, дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Ганна Ятвецька була з нами на прямому зв'язку. Чверть українців планують своє життя в поточній ситуації менш ніж на місяць. І дуже цікаво, що двадцять три відсотки планують більш ніж на рік. Тобто дуже такі різні, так, короткострокові планування і, ну, зараз в поточній ситуації можемо сказати, що довгострокові, більш ніж на рік, так, планувати своє життя. Як економічне становище родини сприяє або не сприяє плануванню?
Ну, тут ми можемо сказати, що якраз тому, що ми знаємо точно, що буде завтра, завтра війна не закінчиться, і післязавтра І знаємо точно, що колись вона, і точно знаємо, що колись вона закінчиться довгостроковій.
Так. Коротко планувати легко, так?
А от той період, коли закінчиться війна, він зрозумілий в більшості випадків.
Угу.
І тому ми, ми плануємо або завтрашній день, який ми знаємо, що буде завтра, наступний місяць, або плануємо наше життя, от коли закінчиться війна, війна буде те, те, те. Відповідно, на мій погляд, це може пояснитися саме цим, що ми бачимо такий а, цікавий феномен, що як ми плануємо є. Економічний е- стан українці завжди планують, але можна сказати, є такі, можна помітити тенденцію, що все ж таки перший рік і другий рік, і зараз ще є, українці живуть ще на тих запасах, які робили, але поступово запаси вимиваються. Е, є, які були заощадження, вимиваються, е, є, і відповідно це не впливає безпосередньо на купівельну спроможність в поточний момент, але рано чи пізно воно призведе до того, що і економічна активність, і можливість інвестувати, можливість е- визначати свій бюджет на середньостроковий, довгостроковий період буде обмежено, звичайно, тому що ну, є така тенденція, що тих заощаджень, які ми робили, на ці заощадження ми вже не купили свого часу павербанки, генератори, ми купили там інтернет, ми донатили на армію, але ж нових заощаджень під час війни це нормально не створюється. І тому такий ефект економічний буде впливати, що через вимивання заощаджень термін планування буде скорочувати, нема заощаджень, нема довгострокових планів у вас. Ви плануєте від зарплати до зарплати, да, скажімо, від поточних доходів ви плануєте свою, свою активність, своє життя, навіть саме виштовхуєтесь від цих показників.
Ну і одразу до цього ж питання: високі ціни на продукти харчування, високі тарифи на комунальні послуги і безробіття українці вважають проблемами, які найбільше вплинули на них під час війни. Як війна все здорожчала? Чи, можливо, навпаки, люди побіднішали?
Ні, вона, звичайно, ну, здорожчання є з багатьох причин. І подивитися, що у нас велика частина орних земель, вона знаходиться в зоні бойових дій і на окупації. У нас, ми ж пам'ятаємо, що ми чотири місяці жили без бензину, скажімо так, і воно налагодилося, але яким коштом, тобто воно все здорожчало, можливість інвестувати в нове обладнання теж не сприяє тому, кредити.
Ресурси, так?
Не можна сказати, що вони дуже дорогі, але не можна сказати, що вони дуже, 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 дуже дешеві. І, звичайно, на мій погляд, комунальні, війна не війна, у нас зростання сплати за комунальні послуги, воно викликає таку хвилю, ну, зміни оцінок, скажімо так, економічного стану, який є.
Енергетика точно здорожчає.
Енергетика точно здорожчає, кажуть, буває, що кажуть, не здорожчає, або кажуть, що здорожчає, але очевидно, да, що економічна причина вимагає того, що воно буде, буде дорожчати. Звичайно, це дуже суттєвий фактор, який впливає взагалі на економічний настрій, навіть не стільки як продукти харчування. Тому в одній з попередніх передач ми бачили, що на продукти харчування українці поки не економлять, поки вони, одною з причин тому є, що вони у нас достатньо, ну, достатньо дешеві, можемо сказати.
Локальні. Дуже багато, да, місцевих виробництв, які можуть дешево забезпечувати.
Місцеве виробництво, навіть з низьким рівнем доходу ви можете більш-менш нормальне харчування собі забезпечити, а середнім рівнем доходу, в принципі, ви не, не опікуєтесь там, де взяти завтра е, їжу, поки такого нема.
Ну, порівняно дешево. Так, так.
І будемо сподіватися, що не буде.
Політичні питання пріоритетами вступу до Є С і НАТО українці заклопотані і вважають, що це важливо. Станом на лютий цього року сімдесят сім відсотків респондентів підтримали членство України в НАТО, лише п'ять відсотків заявили, що проголосували б проти. І у квітні двадцять другого тих, хто підтримав би вступ до Альянсу, було п'ятдесят дев'ять відсотків, а тих, хто не голосував би за це рішення, чотирнадцять відсотків. На вашу думку, з чим пов'язане збільшення відсотку прихильності?
Через збільшення підтримки. Так, на жаль.
Тобто реальна підтримка, яку бачимо, так?
Да, да, тобто ми бачимо сьогодні, що, наприклад, там, умовно кажучи, беремо мешканців Києва, Центральної України.
Угу.
Ми бачили, що коли в районі Києва під Києвом почали з'являтися комплекси «Патріот», кількість ракетних обстрілів і ракет, які там досягали ціль, вони там знижились до нуля. І ті ж самі кияни, мешканці Київської області, вони це відчули. Я думаю, що це як один з таких прикладів, чому змінюються настрої і відношення взагалі до НАТО та вступу до Є С. Тому що люди дійсно бачать на своїй власній безпеці, на власному комфорті, що сьогодні західні партнери, підтримка збільшується, і від цього, в принципі, це все впливає на їх власну підтримку і готовність голосувати за вступ до Є С або до НАТО.
Але в той же час ми бачимо і затримки з постач-, поставкою озброєння, так? Тобто нам дають лише в тій кількості, яка достатня, аби стримувати агресію.
Да, я, я думаю, тут просто важливе питання, що будуть цікаві результати там іншого соціологічного опитування вже влітку, там наприкінці літа.
Так.
Якщо далі будуть затримувати підтримку, якщо далі, на жаль, у нас буде е, і снарядний голод, якщо у нас буде проблема з ракетами до П П О, і якщо, на жаль, це призведе до збільшення влучання ракет, то я думаю, що є вірогідність того, що цей відсоток може зменшитись. Тобто люди можуть на це, ну, на власній е, в комфорті відчути те, що вже питання безпеки, воно е, стоїть більш гостріше, вони відчують, що дійсно вони сьогодні знаходяться в небезпеці, можуть загинути. Я думаю, що відсоток може змінитися.
Ну і нагадайте, будь ласка, що ця підтримка залежить від політичних процесів, які зараз відбуваються в Польщі, місцеві вибори, вибори до Європарламенту, червень, так?
Да. Але проблема в тому, що люди зазвичай не настільки глибоко глиб... вчитуються в питання того, да, да, чому там є там проблема там виборів в Польщі, вони не задумуються про те, чому там є сьогодні проблема в голосуванні в Сенаті, те, що сьогодні є там крайні ліві радика-, радикальні е, трампісти, республіканці, які голосують проти.
Акцентуйте, прошу.
Е, тут просто є проблема того, що люди зазвичай Навіть не те, що не обізнані, як ви кажете, вона, вони не, не вчитуються, вони не вдумуються до кінця, тобто вони відчувають, що є сьогодні проблема, нам не дають е, там ракети або літаки, або снаряди. І вони не будуть думати про першу причину, чому так. Вони відчувають на власному комфорті, власному житті і побуті лише наслідки цього. І буде цікаво, що буде далі.
Згідно з опитуванням, повноправне членство в НАТО є основною ціллю війни для двадцяти трьох відсотків респондентів. Водночас більшість опитаних, тридцять дев'ять відсотків, вважає, що важливим є продовження війни за повернення всіх земель до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, яким бачать члени Північно-Атлантичного альянсу приєднання України до блоку.
Вони повністю всі підтримують і готові. Тобто ми бачимо сьогодні.
Але після завершення війни.
А, так, ну, тут є частина, готові вже прийняти зараз. Тобто ми бачимо, це і позиція і Польщі, це позиція і Данії, це позиція тим, тієї самої Франції, Німеччини. Але ми бачимо, що сьогодні, на жаль, є позиція тієї самої Туреччини, яка буде, скоріше голосувати проти. Це є позиція Угорщини, Словаччини.
Так.
І тут, на жаль, дуже багато питань сьогодні виникає.
Ще до питання економічних. В найближчий рік сорок шість відсотків українців вважають, що їх фінансовий стан залишиться на попередньому рівні. Оптимістично, так чи як? І щодо фінансового становища країни, результати більш песимістичні. Тобто власну економічну ситуацію українці сприймають більш позитивно, ніж в цілому по країні. З чим це пов'язано, ось саме таке сприйняття в соціумі, так? То свій гаманець легше порахувати, так, ніж державні кошти.
Легше порахувати, да, і по, по, про власний гаманець ви не почуєте в новинах, ви не, не прочитаєте в інтернеті, а там загалом негативний фон.
Сам собі господар, так.
Там загалом негативний фон про ту ж допомогу, про економічний стан. У нас традиційно економічні новини про економіку України традиційно всі там тридцять з лишком років незалежності, вони негативні. Там дуже мало позитивних можна було почути. Насправді це може бути це викликано, але насправді можна сказати, що економіка перебудувалася певним чином, тобто вона функціонує, вона працює, значних макроекономічних проблем е- немає, крім, звичайно, незбалансованості бюджету через е- війну. Ті проблеми, які є, вони і були до війни з тим же самим із системою оподаткування, із пенсійною системою, із державним сектором, є із е- антикорупційною діяльністю, вони значні. Тому дійсно ми маємо економіку, яка підтримує себе в такому досить стабільному стані, що не може не впливати на оцінку людей, які є частиною цієї економіки, що два з половиною роки війни вже пройшло, і, в принципі, немає катастрофічних наслідків для більшості людей, які працюють в економіці. І це створює певну впевненість, що воно збережеться в майбутньому, що українська економіка здатна пристосуватися. Але, звичайно, витрати на війну зростають, економічна активність і підтримка з боку західних партнерів, насамперед, ми бачимо в новинах, вона зменшується. І, на мій погляд, Цим можна пояснити те, що загальний економічний стан завжди оцінюється у нас, і особливо зараз завжди оцінюється більш негативно, ніж він є, може насправді.
сорок шість відсотків українців вважають, що Україна збереже усі території, які мала в дев'яносто першому році. Україна поверне території, які були підконтрольні до початку війни, то вважається до початку повномасштабної війни. Україна втратить деякі нові території по шістнадцять відсотків. Перше і друге, так, що відповідь Україна поверне території, які були підконтрольні до повномасштабки, і втратить нові території шістнадцять шістнадцять. Один відсоток вважає, що Україна повністю окупує територію України. Ще до питання, тридцять сім відсотків вважають, що за один-два роки закінчиться війна, і двадцять шість відсотків кажуть, менше ніж за рік, три відсотки думають, що ніколи не закінчиться війна. На чому будуються прогнози українців, яке сприйняття? Тобто це політична ситуація, ситуація на фронті теж впливає. Поясніть.
Е, все разом, думаю. На це впливають і власні, да, економічні, соціальні, побутові там чинники, це впливає і ситуація на фронті, це впливає і сьогодні там позиція уряду, позиція влади, питання підтримки.
І економічне становище.
Тобто це дуже комплексний підхід, і ми бачимо, що, на жаль, навіть це опитування, там, якщо порівняти двадцять другий рік, двадцять третій і сьогодні, то цей відсоток людей, які починають зневірюватись і вірять те, що сьогодні ми втратимо частину території, воно, на жаль, збільшується. Воно не збільшується радикально, тобто немає того, що там в двадцять другому році там всі вірили в перемогу, а сьогодні раптом всі зневірилися і думають, що ми втратимо все. Але потроху цей відсоток буде чим довше, тим більше він буде потроху зростати.
Рости, так?
Тобто, думаю, це там по декілька відсотків там на кожний рік війни, якщо воно буде далі продовжуватись, на жаль, буде зростати. Тому що люди починають втомлюватись. І ми бачимо, що сьогодні втома є прям, ну, дійсно дуже радикальна для багатьох людей. Ми бачимо, що сьогодні все більше і більше людей е, думають про те, а яким чином виїхати, вони думають про те, яким чином далі е, планувати. І як ви на початку зазначали, що сьогодні люди е, намагаються, частина людей не планувати своє життя більше, ніж там тиждень, місяць, е, навіть на рік вже ніхто не планує. Це просто це питання втоми і, на жаль, вона буде далі накопичуватись.
Ну і останнє про вибори. Бажання проводити вибори місцеві і в Верховну Раду розділились п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось хоче, хтось відповідає «ні, не треба». І ще є запит в суспільстві на нові політичні сили. Це теж окремо в опитуванні винесено. Перше, чи можливі вибори під час війни, так, в якому форматі, і запит на нові політичні сили.
Ну, да.
Як прокоментуєте?
Ну, якщо брати питання щодо там проведення виборів, взагалі можливості їх, то було очевидно, що люди будуть негативно ставитись, тому що це показують дослідження минулого року, початку цього року, і вже ми бачимо тут навесні, середини цього року люди негативно реагують. На це впливають питання і взагалі можливості їх. Ми бачили, що Восени минулого року.
Це теж питання безпеки, вибачте, так?
Да, да, да.
Міняти політичні сили, розстановки, так?
Тут навіть питання просто банальної безпеки, а яким чином проводити ці вибори. Тому що ми бачили, що восени минулого року всі активно там і говорили про те, що у нас будуть вибори, про те, що будуть зміни до законодавства, але ми побачили, що були опитування восени, взимку, навесні цього року, і ніхто не хоче виборів.
Угу. Так.
А щодо питання того, там, змінювати політичні сили, тут е, насправді питання завершення війни. Тобто я думаю, що е, дійсно зараз затягується війна, е, ця вся ситуація затягує, вона продовжується, і дійсно люди відчувають, що вони нічого не змінюється в політичному плані, і вони, значить, починають задаватися питанням, що дійсно потрібно змінювати політичні сили. Я більш ніж впевнений, що якби війна закінчилась, як казав там один пан, за два тижні, то люди б не сильно задумались про те, чи реально потрібно змінювати політичну владу і там проводити якусь ротацію політичної еліти, політичних партій. А сьогодні так, воно все затягується, люди хочуть чогось нового.
Я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що завітали. Юрій Грінченко, Андрій Бахметьєв були цієї години. А для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.